Всім привіт! Сьогодні в нас крипторинок. Подивимося з вами біток, ефір і другорядну альту, на якій відбувається вже близько півроку самих-самих важких, мабуть, часів за останні три роки. І тепер стоїть питання, що робити із вашими альткоїнами, якщо вони у вас є сьогодні в портфелі, або, можливо, ви хочете на сьогодні зробити якісь нові інвестиції, то давайте будемо із цим розбиратись. Отже, перше, давайте по бітку. Ціна сьогодні сто п'ять вісімсот і нових історичних поки немає. Ми вже близько півтора місяці тут знаходимось у просто дорогій, дорогій зоні. Вже були ці ціни у нас перед якраз торговими митами Трампа, які він почав вводити в початку двадцять п'ятого року. І зараз, скоріш за все, в нас буде новий імпульс після цього довгого накопичення в зоні сто тисяч. Тобто так ми зараз зупинилися. Але також варто розуміти, що актив не може робити просто безперебійний рух без ніяких зупинок. Тому уже і так тридцять відсотків росту, там із сімдесяти п'яти тисяч ми вже зробили на сто десять. Це сильний рух, навіть для бітка. Тому так, йому потрібна зупинка. Але ви знаєте мою позицію. Якщо ви там спостерігаєте вже довгий час за мною, то я вам пишу, що біток, я чекаю вершину в районі дев'яноста тисяч, це останні два роки, я вам про це кажу, і е, вище дев'яноста це вже точно ті ціни, коли потрібно покинути цей актив і вийти з нього повністю. Е, сьогодні вже сто п'ять, і я думаю, що запас ходу вже максимально вичерпаний, потенціал, можливо, ще запас ходу відсотків якісь двадцять є, я якраз позначив це зеленим овалом ось тут на графіку, і тут є якраз оця зростаюча трендова, яка виступає зоною супротиву, це як один із індикаторів. І е, зараз якраз на цьому рості, можливо, на мій погляд, я можу помилятися, звісно, але е, ще повинен бути оцей заключний ріст е, бітка, е, там двадцять-тридцять відсотків, і себе потім має вже показати дуже добре другорядна криптовалюта, тобто ефір і все, що нижче. Тобто ефір на сьогодні дуже сильно відстає від бітка, і він от нещодавно е, провалився там на шістдесят відсотків, в той час, коли там біток двадцять п'ять, лише тридцять, це коли там торгові мита Трампа входили в дію і тільки починались. Е, Давайте ми зараз подивимося на е, таку метрику, як реалізована ціна, тобто більшість інвесторів е, у біток сьогодні в прибутку чи в збитку. І от оранжева лінія якраз нам про це показує. Тобто середня точка входу всіх інвесторів у біток за весь час, по, е, коли вони заходили по будь-яких цінах, сьогодні в районі сорока п'яти тисяч. Тобто ми розуміємо, все, що вище, то здебільшого люди в прибутку, все, що нижче, то це означає, що Інвестори здебільшого знаходяться в збитку. І для нас дуже важливо розуміти, якщо ми знаходимося вище, то там, скоріш за все, буде ейфорія і позитив більшого або меншого значення. Чим нижче ми заходимо під оранжеву лінію, тим сильніша там паніка, страх і капітуляція інвесторів, тобто продаж, вихід із цього активу як звичайних роздрібних інвесторів, так, можливо, навіть і фондів. Також варто розуміти, що фонди вони також втрачають, не всі вони заробляють, тому що в кожного є свої стратегії, хтось по одній моделі працює, хтось по іншому, і в тому числі вони зазнають збитків. Тому історично, якщо поглянути, то коли ціна бітка знаходиться під оранжевою лінією, там відбувається якраз такий тривалий період капітуляції, коли відбувається перерозподілення активів. Слабі руки продають, і люди, які розуміють цінність, професійні інвестори, вони заходять у цей актив, утримують ціну і далі на новий бичий тренд росту. Тому це для нас історично є хороший момент для того, щоб купувати цей актив. По бітку ми знаходимося сьогодні набагато вище від цієї оранжевої лінії. Це означає, що входити в біток сьогодні не є розумним, тому що ціни сьогодні, скоріш за все, є доволі дорогими. Якщо поглянути на ефір, то тут абсолютно інша історія, тому що ми нещодавно якраз опускались нижче цієї оранжевої лінії, коли більшість інвесторів були в збитку, і там відбувалась якраз капітуляція інвесторів, і вони продавали, масово продавали. І там заходили об'єми, я, до речі, про це писав у в себе в телеграм-каналі, тому можете підписатись на нього в описі під даним відео чи в коментарях. І це якраз був той період дуже дешевих цін, от зеленим прямокутником має позначено, це зона там півтори там, до двох. Це ціна, де дуже цікаво купувати ефір з потенціалом там три, там три з половиною, можливо навіть чотири ікси потенційного прибутку. Сьогодні вже там ціна дві п'ятсот, я не можу сказати, що це є вже дуже хороший момент заходити в ефір, але в принципі ще дешево. Дуже дешеву зону ми вже пройшли, зараз просто дешево, це жовта лінія. І виходить, що ціна тут уже знаходиться близько півтора місяця. Це логічно, тому що тут одна із найбільш сильних зон супротиву. Тобто наступна там є в зоні чотирьох, наступна в зоні чотири вісімсот п'ять. Це вже слабі зони, основна це дві п'ятсот. Ми її зараз повинні пройти вище там трьох і все. Далі у нас дорога відкрита вже на ключову зону супротиву, там шість п'ятсот вісім, от, потенційно там, де є наступна зона супротиву, і знову ж таки це там трендова, трендова супротиву. От приблизно кудись ми туди повинні рухатись.
Я все-таки бачу дуже високі шанси, багато фундаментальних на то причин. От зараз ще готується там прийняття одобрення стейкінгу для і ті еф фондів на фондовому ринку, тобто е, інвестори, купуючи і ті еф на ефір, вони можуть отримувати е, саме дивіденди за рахунок того, що ефір їхній буде стейкатись і генерувати е, пасивний дохід. Це насправді дуже сильна фундаментальна новина, і вона точно повинна спричинити до якогось сильного імпульсу ціни. Тому я не знаю, що буде драйвером пробиття от виходу із цього півторамісячного накопичення, але, в принципі, фундаментал є. Позитивні новини для цього є. Зараз ринок доволі негативний, абсолютно, і на фонді, і на крипті. Тому достатньо лише для того, щоб цей негатив зараз продовжував стухати і трішки якогось позитиву. І далі рух може вже почати зароджуватись. Ну а далі вже для крипти не треба насправді дуже багато оптимізму для того, щоб качати цей ринок. Ми вже побачили, що після двадцять другого року ціна там бітка сім іксів приблизно, альта деяка там взагалі за місяць вилітала по п'ять, сім, десять іксів. Тому основний меседж, який я хочу до вас донести, що крипта – це той ринок, який рухається дуже швидко, йому не треба дуже багато ліквідності для того, щоб показати якийсь сильний ріст. Наприклад, ефіра сьогодні там капіталізація триста мільярдів доларів, для того, щоб йому зробити зараз три ікси, всього-навсього потрібно там шістсот мільярдів. Це дрібниці. А для альти, яка сьогодні капіталізація там один мільярд чи десять мільярдів доларів, зробити п'ять, сім, десять іксів, то це взагалі дрібниці. Тому е, загалом вистачить ліквідності, там, не знаю, близько двох трильйонів доларів, а на хвилиночку це сьогодні капіталізація бітка два трильйона доларів. Чи, можливо, капіталізація однієї компанії на фондовому ринку, як там Nvidia, Microsoft, Amazon, Google, ну тобто це такі компанії, просто одна компанія, всього-навсього. Ця ліквідність, вона є зараз в кеші і просто чекає свого часу, коли буде оптимістичний ринок і готова влитись в дуже короткий проміжок у крипторинок. Тобто людська поведінка, психологія, вона нераціональна. Коли ринки ростуть, люди купують, коли ринки падають, вони продають. І, тобто йдуть за натовпом. І дуже невелика кількість людей, яка дійсно приймає протилежні дії. Тобто якісні активи, коли сильно знизились, починають їх купувати, і коли сильний ажіотаж, починають їх продавати. Тому, звісно, так діяти дуже важко проти психології налаштувань інших людей, тому що вони на тебе впливають, пишуть, там, діляться думками, пишуть коментарі і так далі, але ну, по-іншому тут не заробити. Тому наше завдання, поки страх, поки люди бояться, більшість, треба якісний актив, при умові, що це якісний актив, його набирати. І, звісно, контролювати ризики, це дуже важливо. Тому стосовно бітка, я думаю, він зараз вже дуже дорогий, але заключний ріст він повинен дати, і на цьому заключному рості може якраз відбутись ріст всього крипторинку.
Зараз дуже багато теж людей не вірить в ріст крипторинку літом, тому що сезонність тут загалом погана літом, але давайте згадаємо, що сезонність весни вона теж не відпрацювала, і коли це зазвичай хороший період і цей період крипта росте, то цього разу вона знижувалася і не показувала росту, тому, можливо, зараз є оцей відкладений попит, і люди просто сидять в очікуванні, як кажуть, на заборі, коли це воно буде якась ясність, коли вже буде підтвердження цього бичачого тренду, і це якраз вже буде потім не той момент, коли треба заходити, коли буде все очевидно. Тому що альта – це той актив, який росте дуже швидко і дуже стрімко. І коли вже почнеться оцей бурний ріст, заключна фаза росту, тобто е, альта е, показує імпульсний ріст, тобто весь всього крипторинку, якраз перед розворотом. Тому і там практично безвідкатно, постійно, там протягом двох-трьох місяців відбувається безвідкатний ріст. Абсолютно все там зростає, що не візьми. І це вже сигнал того, що дійсно тренд вже буде завершуватись. Про ефір, до речі, ось писав нещодавно в телеграм-каналі, тому можете підписатись, там все оперативно і швидко. І те, що важливо звернути стосовно психології, що інтерес до бітка, наприклад, сьогодні дуже низький. І це е, сигнал того, що, скоріш за все, зараз ринок ще не готовий розвертатись, тому що інтересу, хайпу, ажіотажу навколо бітка немає. Стосовно ефіра, його в тому числі взагалі не було останні там із двадцять першого року. І треба, щоб був якийсь ажіотаж навколо цього активу, тому що у нас була фаза е, екстремального страху, і люди не вірили в цей актив і починали його продавати. Тепер потрібно рухатись до стадії жадібності, і для цього потрібно, щоб інтерес зростав до цього активу, тобто потрібно, щоб він зрос... ріс, ріс у ціні. Цього зараз не відбувається, тому от ми бачимо по інтересу, по зацікавленості, по психології, що немає на сьогодні зараз признаків того, що ми будемо заходити у ведмежий якийсь тренд, падіння і те, що цього росту, наприклад, не відбудеться. Загалом, якщо дивитись по індексу страху жадібності, то сьогодні ми знаходимося в нейтральній зоні. Нещодавно були в жадібній саме фазі, але це такий короткий період. І ще пару місяців тому взагалі в екстремальному страху, це коли були торгові мита. Загалом, зараз теж ми бачимо нейтральна зона, це той сигнал, що підказує, ну немає ейфорії на ринку. Ну, тобто ми зараз ще не готові знижуватись, ми не готові зараз розвертатись і падати. Так само по індексу alt сезону, уже останні півроку цей індекс знаходиться дуже низько, в екстремальній зоні низькій страху. Тобто це теж сигнал того, що ейфорії на ринку ще не було, заключної фази росту на ринку не було, тому ми ще не готові розвертатись і падати вниз.
Давайте зараз підсумую. Я думаю, що зараз от зеленим овалом я позначив потенційний ріст, куди ми далі зараз готові якраз от в період літа рухатись наступні місяці. І там якраз і повинен себе максимально показати ефір. Там якраз оце безперебійний сильний ріст повинен бути, і якраз в тому числі все, що знаходиться нижче ефіра, все, що якісне, те, що пройшло останні два-три роки, оці ось останні після двадцять другого року, фазу акумуляції, де об'єми зайшли, де професійні інвестори зібрали активи, ті активи, які на сьогодні ще не показували росту, то вони якраз в цей момент зараз і будуть себе дуже добре е- показувати, і по них може бути якраз ікси прибутків, там і п'ять, і сім, і десять. Але дуже важлива примітка, якщо у вас на сьогодні немає досвіду і розуміння, як взагалі це працює, як відбирати якісні проекти, тому що їх на сьогодні от, е, вже сімнадцять мільйонів і плюс, і більше, їх постійно просто як на дріжджах збільшується, то вам не потрібно лізти в якусь ризикову альту, в нові проекти чи ще щось інше. Для вас, мабуть, один із альтернативних варіантів – це, мабуть, просто ефір, і то, знову ж таки, контролюйте суму ризику, не треба сюди інвестувати якісь значні для вас кошти, які ви не готові втратити, там частину або, не дай Боже, повністю, і тим паче кредитні. Ні в якому разі цього робити не можна. Тому що здебільшого новачки, коли приходять на ринок, вони перший час починають втрачати. І навіть професійні інвестори в певний період там можуть зазнавати якихось втрат. Тому тут заробити дуже важко, якщо у вас немає ні досвіду, ні стратегії, то у вас шанси насправді зовсім мізерні. Ну от прям дуже мізерні. Тому для вас це максимум біток ефір, але біток зараз ми не чіпаємо, бо він переоцінений, а от ефір можна розглянути. Ну якщо ви вже більш подосвідченіший, ну, мабуть, ви б не дивились моє відео, то для вас вже можна опускатись нижче туди, в топ сто, і вже там шукати проекти, якісні проекти, наприклад, з мільярдною капіталізацією і з потенціалом там п'ять, сім, десять іксів. І зараз це абсолютно є можливо, тому що ринок на сьогодні дуже дешевий, саме альти. І там можна отримати цей прибуток, але ви повинні розуміти, що і ризики тут трішки більші, ніж в ефірі. Ну і тим паче, ніж в бітку. Тому тут треба все дуже обдумано все робити. І якщо у вас немає цього досвіду і стратегії, є бажання інвестувати в крипту, то ви можете долучитись до моєї команди Інвестклубу на напрям крипто або на напрям фондовий. На фонді, до речі, ми не купуємо вже технологічні сектори економіки чи фінансові, ми вже готуємось до кризи, глобальної кризи у середньострок, тобто на горизонті наступних трьох років. У крипту ми короткостроково зараз інвестуємо з горизонтом планування на цей рік, і ми чекаємо, що вона відпрацює і швидко виходить з неї, тобто до того моменту, поки ця криза трапиться глобальна. А саме на фондовому ми вже поступово нарощуємо свій портфель у нафтогазових компаніях, агрокомпанії зараз теж починають підходити облігації. Оце те, що нам допоможе в цю кризу заробити. Але дуже важливо в крипті кризу ні в якому разі не зустрічати, бо буде дуже-дуже болісно. Ну от якось так. Тому стосовно інвестклубу пишіть мені в особисті, а якщо немає бажання долучатись, то хоча б підпишіться на телеграм-канал в описі під даним відео або в коментарях. У мене на сьогодні все. Сподіваюсь, відео було корисним. До зустрічі, бувайте!